Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Друзі, звуть мене Юлія Петрова. Цю годину також проведу разом із вами. Поговоримо спочатку про справи міжнародні, Байдена в Німеччині, реакцію партнерів України на план перемоги і дискусію щодо запрошення України до НАТО. Ну а після дев'ятої тридцять ітиметься про Луганськ і Луганську область, що відбувається нині на тимчасово окупованих територіях України. Ви вже чули сьогодні в новинах, і я також про це повідомляла, що в центрі окупованого Луганська вибухнув автомобіль. Ймовірно, тут ліквідовано майора Російської Федерації Дмитра Первуху. От про це також будемо говорити зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія, доброго ранку.
Розпочнемо ми із реакції партнерів на план перемоги, який був озвучений президентом Зеленським цього тижня у Верховній Раді, в Європі. Також президент Зеленський про цей план говорив. Ну а раніше презентував його в Сполучених Штатах і про нього спілкувався із кількома європейськими лідерами. Запрошення України до НАТО є єдиним шляхом припинення війни, заявив Зеленський в інтерв'ю британському виданню Financial Times. Додав, що реакція країн Заходу на його план перемоги була такою ж, як і на прохання передати системи П П О «Петріот» та винищувачі еф шістнадцять. Але президент каже, ми маємо це зробити, тільки так ми можемо вижити. Війна не закінчиться, поки Путін не відчує, що він повинен її закінчити. А він розуміє лише силу. Це залежить не від Росії, а від волі наших партнерів. Більшість на нашому боці, але ми повинні тиснути на інших, зазначив президент. Скажіть, будь ласка, тобто позитивних рішень від партнерів щодо плану перемоги чекати лише за кілька років?
На жаль, виступ президента у Верховній Раді, він хіба що став каталізатором для того, щоб наші партнери, а, ну, наприклад, давайте будемо брати формат Рамштайн. До Рамштайну входять всі члени НАТО і Європейського Союзу. Тобто, з формальної точки зору, наприклад, Угорщина та Словаччина – це наші партнери, правда? Але ми чули оцінки і з боку Орбана, і з боку Фіцо. Тому м- сказати, що от є всезагальне захоплення, оплески, які переходять в овацію на євроатлантичному рівні, не можна. І навіть зустріч, власне, Джозефа Байдена з керівниками Франції, Німеччини і Великої Британії, вона, ну, поки що, станом на зараз, з тієї інформації, яка є, вона підтвердила те, що вони уважно стежать і не дозволять Україні програти. Але е, підхід не дозволити Україні програти, він, на мою думку, застарілий. Цей підхід весни дві тисячі двадцять другого року. Зараз осінь двадцять четвертого, і перебіг подій свідчить, що фактично Розширюється війна, тобто залучаються не тільки техніка чи боєприпаси з Ірану, з ка ен де ер, але вже йде мова про те, що тут в Україні будуть воювати солдати з ка ен де ер. Це теж це насправді серйозний виклик. Це не означає, що НАТО може відправити сюди, в Україну, своїх військових. Я думаю, зараз про це мова однозначно не йде. Але тут е, слушне зауваження Володимира Зеленського, що така сама реакція, як на прохання передати більше засобів протиповітряної оборони, більше бойових літаків. Тобто план перемоги, він доведений до наших партнерів, але їхня реакція, вона, на мою думку, далека від того, яка може Україну задовольнити.
Угу. До речі, про Рамштайн, який не відбувся, пам'ятаємо, так, минулої суботи це мало статися. Дивна історія, як на мене, тому що в Сполучених Штатах сказали, Байден не приїде, посилалися на буревій, а дійсно великий буревій був в Сполучених Штатах. А потім стало відомо, що таки поїде Байден до Європи, до Німеччини, зокрема. Ось напередодні відбувся цей візит. Напевно, таки в Україні на нього дуже чекали. Напевно, таки чекали на якісь заяви Байдена. Ні, поспілкувався із Шольцом, Макроном і Стармером, а також якісь там нагороди від Штайнмаєра отримав Байден. Ну, ніби приїхав попрощатися в Європу. Це тільки всього?
Я не виключаю, що є якісь домовленості непублічні, ну, е, які не будуть щонайменше гучно озвучуватись. Е, якщо ми е, згадаємо вчорашню заяву Дональда Трампа про те, що Зеленський винний у розпалюванні війни, війну і війна програна, то ми розуміємо, що за скільки там залишилось, два з половиною тижні до президентських виборів, якраз коли е, громадська думка може так чи інакше відреагувати, е, демократи не будуть грати у зовнішньополітичну, е, зовнішньополітичний порядок денний. Ну просто не будуть, ну тому що, тому що для них президентські вибори в Сполучених Штатах набагато важливіші, ніж е, допомога Україні. Давайте ми не будемо себе в цьому сенсі обманювати. І, відповідно, наші європейсь-, європейські партнери, тобто ті країни, з якими, е, представниками якими, з лідерами якими, е, яких Байден зустрічався, вони теж не будуть робити різких рухів. У Франції, Великої Британії, я вже про це казав, серйозні соціальні проблеми. У Німеччини за рік за рік вибори до Бундестагу, але все одно Олаф Шольц сказав, що він не буде е, заохочувати, а може й блокувати навіть доведеться, е, прискорене запрошення України до НАТО. Тобто немає відповідного консенсусу. Це, знаєте, це особливість, з якою ми стикаємось е, на власному досвіді, на жаль. Тобто, якщо в Україні є е, не завжди для нас така, ну, скажімо, схвальна консолідація, тому що ми воюємо і так чи інакше навколо Верховного Головнокомандувача, потрібно консолідуватися, то наші партнери не воюють, і в них грають закони демократії. І ці закони грають відповідним чином сьогодні проти нас, тому що демократичні суспільства не можуть і не будуть ухвалювати рішення в такий спосіб, щоб зразу все для нас перевернути. Це, я думаю, треба розуміти. Це, це перше. Але разом з тим, ми, попри все, не повинні зійти з шляху демократичного розвитку, тому що для нас відмова від демократичних принципів буде означати реальну поразку. Бо у великої Росії, яка є авторитарною, маленька авторитарна країна, менша за неї, вона точно не виграє, це абсолютно однозначно.
Ну і, власне, слухаючи вас, я згадую отой прецедент, інцидент, скандал, я не знаю, як це правильно назвати, пов'язаний зі словами буцімто про те, що Україна може зараз повернутися до ядерного клубу, розробляти знову ядерну зброю, виготовити, виготовити ядерну бомбу. Пам'ятаємо, що видання «Більд» про це написало, пам'ятаємо реакцію президента Зеленського, пам'ятаємо його запевняння в тому, що Україна це робити, робити не буде. А, як на мене, така дуже небезпечна гра і дуже небезпечна інформаційна провокація відбулася. От поясніть, будь ласка, де ми тут зараз, як нам це розуміти і як в контексті того, що ви сказали, що Україна не відмовиться від демократичних принципів і ми потребуємо оцієї підтримки Заходу для того, щоб перемогти Росію, як цей інцидент розглядати?
Це, на мою думку, дійсно небезпечна ситуація, і спробую пояснити, чому. Е, багато у нас хто говорить, ну, подивіться на Ізраїль, Ізраїль ніколи не визнавав, що в нього є ядерна бомба, але е, він завжди працював так, ніби вона в нього точно є. Але в нього точно є е, засоби її доставки. Ну, щонайменше, сучасні бойові літаки у Ізраїля існують. І Ізраїль свого часу терористичними методами боровся проти, наприклад, єгипетської ракетної програми, тому що він, і він розумів, що це для нього створює величезну загрозу. У нас на сьогоднішній момент Фантомні болі, які викликані, підписані якраз буде скоро тридцять років Будапештським меморандумом, тому що він для нас у дві тисячі чотирнадцятому році став величезним розчаруванням, бо ми думали, що Будапештський меморандум може нас захистити. Виявилося, що ні. Але ми його підписали і підписали, крім нього, що більш серйозно, договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто ми фактично не маємо в царині міжнародного права можливості сказати, ну, ми стали жертвою агресії, тому ми виходимо з цього договору. Для країн Заходу радіофобія, тобто е, небезпека радіоактивного зараження, вона існує ще з часів Холодної війни. І підняти її на поверхню, ці настрої, дуже легко. На мою думку, серіал ейч бі о «Чорнобиль», він значною мірою підняв ці настрої, і Росія це використовує. Якщо ми вже два роки звинувачуємо Росію в ядерному шантажі, то зараз навіть е, я, я цілком, роз, цілком е, припускаю, що е, вкид через Більд міг бути ініційований Росією.
Угу.
І е, просто вони в такий спосіб відреагували на те, що Володимир Зеленський закликав е, розмістити на території України неядерний комплекс стримування, що теж, до речі, передбачає розміщення іноземних військових баз, що на сьогоднішній момент заборонено українською конституцією. І змінювати конституцію в умовах війни теж заборонено. І змінювати е, конституцію фактично, по суті, змістовні розділи можна тільки на всеукраїнському референдумі. А провести всеукраїнський референдум в умовах бойових дій – це, ну, фактично замкнене коло.
Угу. Ні, так чекайте, а саме цей пункт, я так розумію, він стосувався якраз того, що після завершення війни це, це може статися.
Тобто, ні, після завершення війни Володимир Зеленський говорив, що, в принципі, ще українські війська можуть замінити американські в Європі.
Український контингент в Європі, ага.
Ну, це амбітне завдання, але е, поки що у нас, боюсь, на нього немає грошей.
Та-та.
Тому що утримувати мільйонну армію після завершення бойових дій, мільйонні сили оборони, це достатньо складно, адже якщо зникнуть юридичні умови війни, то зникнуть юридичні умови і допомоги Україні. Це ж теж треба розуміти. І невже ми думаємо, що той самий Фіцо і Орбан, а може й інші, не піднімуть тоді галас і не будуть говорити, для чого Україні мільйонна армія, яка всього в п'ять разів менше, наприклад, населення Словаччини.
всього населення.
Угу.
Тобто такі, такий ще момент. Плюс збагачений уран. Ми його віддали ще за Януковича. За те, щоб Віктор Янукович міг потиснути руку Бараку Обамі, бо той широко займався питаннями нерозповсюдження ядерної зброї, і для нього це було важливо. А для Віктора Януковича було важливо зустрітися з американським президентом і продемонструвати власну багатовекторність. У мене немає зараз достовірної інформації про стан українських досліджень в ядерній сфері. Наскільки я пам'ятаю, одна установа захоплена Росією ще в дві тисячі чотирнадцятому році на території Криму. Є е, Інститут ядерної фізики і дослідний реактор е, в Києві. І, наскільки я розумію, є е, дослідницька установа в Харкові. Як ми думаємо, чи е, ну, Путін вчора це використав і почав говорити про те, що Росія ніколи не дозволить створити Україні ядерну бомбу. Тобто ми можемо в цьому сенсі вивчити досвід Ірану. І ми, ми поки що виносимо за дужки той факт, скільки потрібно для цього грошей, скільки потрібно для цього, наприклад, електроенергії, і які потрібні наукові, нові наукові кадри. Не ті, які працювали за радянських часів, вони зараз в кращому випадку пенсіонери, а нові, ті, які, ну, якщо хочете, горять бажанням створити е, ядерну бомбу. Де наші українські оппенгеймери? Де вони?
Відкрите питання на правду. Я хотіла б з вами ще окремо поговорити про цих солдатів з Північної Кореї, які допомагатимуть Російській Федерації у війні проти України. А прецедент, прецедент. Маємо повідомлення, що зараз солдатів переодягають у російську форму. Велике питання, навіщо? Ось військові аналітики, військові експерти кажуть, а щоб приховати те, що це солдати із Північної Кореї, а щоб не викликати занепокоєння, про яке ми так багато говоримо в світі. Хто воює? Та ніхто не воює. Та це наші, це свої, напевно, казатимуть росіяни. Але з іншого боку, маємо інформацію і маємо заяви із Південної Кореї. Кажуть там про те, що відправлення військ ка ен де ер на війну в Україну серйозною, називають серйозною загрозою безпеці міжнародного співтовариства. І, власне, те, що ці війська відправляються в Україну, історія, ну, м'яко кажучи, не дуже хороша для України. Але тим не менше, а міжнародний прецедент, ми можемо скористатися цією ситуацією. Ми можемо нагадати нашим партнерам, а, які, про слова, які звучали до Олімпіади в Парижі, а, про те, що а чи не направити а, Європе... війська з Європи в Україну на, на допомогу українцям. Ми можемо якось зіграти на цій історії в позитив для України.
Пані Юлія, військ з Європи в Україні не буде.
Ну, про це ж кричав Макрон, ну слухайте.
Це абсолютно, це абсолютно зрозуміло. Знаєте чому? Тому що якщо тут будуть гинути громадяни європейських країн, це буде впливати на громадську думку. А всі лідери європейських країн, ну може крім Лукашенка, вони залежать від результатів виборів. Правда? А Кім Чен Ин і Путін, і Сі Цзіньпін від такого поняття, як вибори, не залежать від слова взагалі. Тому це треба достатньо чітко усвідомлювати. Чому переодягають північнокорейських солдат в російську форму? Тому що вони дуже вигідне пушечне м'ясо, гарматне м'ясо. Чому? За ними в Росії ніхто не буде плакати, правда? Вон, їх, про них просто не знають. Їм не треба платити ці величезні, ну, я думаю, не величезні, але певні, як там у нас, лади, віддавати на їх смерть. Тобто щось можна е, вкраденого в Україні зерна підкинути Північній Кореї, бо там голод – це практично постійний стан. І що ще? Тобто це можливість наростити свої сили, ну навіть якщо вони будуть, припустимо, в тилу, то е, це на сьогоднішній момент е, фактичний вплив на ситуацію, який дозволяє перекинути тисячі, е, власне, е, російських солдат на передову. Проходить інформація про те, що вони будуть діяти в Курській області, тобто на території Росії. Ну, це логічно, тому що все-таки для Росії е, витіснити українські війська з території Російської Федерації – це питання принципово важливе. Ми, як на мене, не допрацьовуємо в цьому сенсі інформаційно, не, не дорозповідаємо про те, що російські червоні лінії, вони надзвичайно пунктирні, коли ми бачимо, як і що відбувається на сьогоднішній момент з, власне,
З тим, як самі ці лінії переходять Російська Федерація, та.
територією Росії, де, де, де йдуть бойові дії, і Росія при цьому не оголошує війну, але залучає своїх е, північно-корейських партнерів, з якими Путін, Путін і Кім Чен Ин підписали е, договір про стратегічне е, всеохоплююче партнерство. Тому, ну, це, це дійсно, нам що треба в цій ситуації? Ну, мені видається, що це насправді класика. Нам потрібні перебіжчики звідти, які готові в відповідному оточенні поїхати в столицю однієї з європейських держав і провести там прес-конференцію, і розповісти, і отримати південно-корейське громадянство, якщо вони за це будуть готові. Але розраховувати, що це можна зробити от просто так, за помахом чарівної палички, наївно.
А от проводити переговори з Південною Кореєю про постачання Україні боєприпасів потрібно, тому що ці боєприпаси нам сьогодні необхідні. Тобто ми, ну, фактично проти власної волі маємо вести мову про перспективи глобалізації цієї війни. Маємо наголошувати на тому, що Україна фактично вже не лише захищає Європу, тут ця теза, вона комусь заходить, комусь не заходить, але фактично стає на перепоні знищенню цивілізованого світу. Адже і Кім Чен Ин грався з різними ракетами і ядерними випробуваннями, і Путін погрожує ядерною зброєю. Це, до речі, питання про те, наскільки нам треба грати в цьому контексті.
Угу.
І, відповідно, ми маємо діяти на випередження і маємо створювати свої. Ви ж бачите, як, яка позиція США і НАТО. У нас це викликає глибоке занепокоєння. Вони, вони повірять тільки реально отриманим даним. І це не дані розвідки, а реальні люди. Ну так це працює.
Ну, власне, слухайте, і зараз, слухаючи вас, я думаю, а як реагує Китай на оцю всю історію із направленням військових північнокорейських на допомогу Російській Федерації? Я гортаю зараз стрічки новин і бачу, що ніяк дуже обережну позицію займає Сі Цзіньпін, має спілкуватися із Путіним невдовзі, так, ми пам'ятаємо, там в Казань і саміт БРІКС має відбуватися.
Казання так.
Поясніть, будь ласка, яку роль в цій історії може зіграти Китай?
Китай більш вразливий порівняно з ка ен де ер.
Угу.
У Китая показники торгівлі з Європейським Союзом і Сполученими Штатами складають сотні мільярдів євро і доларів відповідно. І для нього падіння обсягів цієї торгівлі може створити серйозні соціальні проблеми. Соціальні проблеми можна створити навіть в авторитарній державі. Це, ну, так би мовити, теж історичні аналогії можна проводити різноманітні. Це не означає, що зараз всі, всі вийдуть на площу Тяньаньмень. Ні. Але для Китаю важливо зберігати обличчя і бути, ну, центром впливу. Тобто він е, повинен створити ситуацію, за якої фактично е, він, ну, може вплинути на Північну Корею, на Росію, але з якихось причин цього не робить. І має світові, я думаю, пояснити. Тут виникає питання, а як працює українська дипломатія? Я, крім візиту Андрія Сибіги і Дмитра Кулеби туди, ну, от, які, які відбувалися ще влітку, я великих дипломатичних проявів не е, пригадаю на сьогоднішній момент. Тобто це все-таки Для нас Китай залишається далекою країною, попри те, що в період до двадцять другого року, кілька років, Китай був нашим найбільшим торговельним партнером. І це наша помилка, яку ми будемо виправляти вже після завершення бойових дій. Не зараз. Зараз нам треба шукати можливості, ну, наприклад, з нашими іншими партнерами донести до Китаю інформацію, що ця ситуація для нього невигідна.
Угу.
От що. Саме невигідна. Якщо ми буде, просто, якщо ми будемо мислити якимись імперативами, притаманними Сполученим Штатам та Європейському Союзу, то ми не отримаємо відповіді від Китаю, тому що там своя система цінностей, своя система координат, вони мислять своїми категоріями, нічого в цьому сенсі не, не збираються змінювати. Це абсолютно очевидно. Тому вони і власний план е, припинення війни. Тобто ми маємо спитати Китай, а як Кореї, північно-корейські солдати впливають на вашу ініціативу стосовно припинення бойових дій? Ви ж говорили, що їх треба якомога швидше припинити, а Росія навпаки здійснює ескалацію, причому е, залучає солдат з країни, яка, в принципі, без санкцій Пекіну нічого подібного не зробить.
Угу. Таким чином показуємо їхній інтерес в усій цій історії, і от з цього вже можна виходити, з цього.
Підносимо їхню значущість, якщо можна так сказати.
Так. Так, так, так. Пане Євгене, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зараз, друзі, зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.